Всім доброго дня, друзі! Працюємо навіть у дождливу погоду. Їдемо, їдемо. Знаєте куди? Догадайтесь трьох раз. Що в таку погоду можна збирати? Який врожай? Правильно, цукровий буряк. От і ми веземо цукровий буряк на завод. Зараз в гружоні їдемо. Е, працюємо по найму КамАЗом, як бачите. КамАЗик. Працюємо по найму. Це все черга за жомом стоїть. Оп-оп, помаленько, оп. Заїжджаємо на завод. Зараз їдемо, важимось. Потім покажу, як будемо вигружатися. Заїжджаємо на ваги. Вибачайте, що так трусить. У мене без стабілізатора йде зйомка. Ось ваги. Ми, як самі главні водії, заїжджаємо без черги. Тут черга стоїть, ось бачите, машини. Ми без черги. Нам скрізь зелене світло. Все, чекаємо. Отака от ситуація на заводі. Ой, стоїмо, чекаємо, поки з'їде з ваги фура. І будемо ми заїжджати. Пізніше розкажу, чого ми їздимо без черги, по яких привілегіях. От і все. Вигрузилися. І їдемо на тару. Ось така от картинка збоку. Трусить чуть. Але нічого. Помаленьку добираємось назад на вагу. Таруємося і чекаємо е, черги на дефікат. Вже там детальніше покажу вам, як будемо грузитися дефікат. Детально покажу, що то таке, як, що, куди. Все розкажу. Поїхав на заправочку, заправився і мчимо назад. Мчимо назад, хочу вам показати таку штуку прикольну, як люди за жомом їздять. Це все черга за жомом оце стоїть. Зараз, якщо буде видно. Бо стекло запотіло, дощ іде страшний. Оп, помаленьку.
Все черга за жомом. Ось так виглядає. Зараз тут є такий кадр класний. Зараз, якщо я його не проїхав, я вам обов'язково покажу. Так. Заводяться, під'їжджають, бачите, помаленьку під'їжджають. А, ось, дивіться, уважно дивіться. Стоїть фура, а на фурі газон з прицепом. Ні, ЗІЛ з прицепом. Бачили коли таке-небудь? Дуже багато зілків тут, трактора стоять там місні. Все за жомом їде. Все за жомом. Всі хочуть жому, корови хочуть їсти. Все за жомом. А ми заїжджаємо в чергу на дефікат. І чого саме ми буряк привезли без черги? Черга стоїть, ми собі поїхали. Світло там світиться, не світиться, нам не важливо. А через те, що ми записані в чергу на дефікат. Так, їдемо. А дефікат, на дефікат їдуть тільки КАМАЗи і там деякі фури. Що таке дефікат? Дефікат — це земля, яка пройшла, ну, з буряків земля вимита заводом, водами там вимита, вапно, гичка, все, що остається від буряка, все йде от в той дефікат. І ми той дефікат возимо. Ох, який дощ рясний. Хто то шурує. Той дефікат іде гарячий. І він прилипає до кузова дуже сильно. І ми, ну, чого тільки КАМАЗами, а не фурами їздять, бо фуру може на полі зложити. Тобто вигрузка йде не на рівній поверхні, а на полі. Буквально там на полі. І все. Але вікно запотіло, треба включати негайно печку. Заїжджаємо на стояночку. Оп, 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 ох, які ми. Заїжджаємо на стояночку. Хоп. Все, ми на місці. Треба піти Зараз піду включу печку. Оп, все, все прекрасно видно. Виключаємо щотки. Ні. Зараз виключаємо. Ні. Оп, все, виключили. Так, що ми бачимо перед собою? Завод поставили на ручничок. Все, заглушили. Що ми бачимо перед собою? Завод іде, ми стоїмо в черзі. Ось стоять там машини на дефікат. Уважно можете подивитися. І ми також в черзі. Е, дуже довго йде загрузка, я вам там детально зазніму, як що робиться. Е, все покажу. Так, йде загрузка дефікату. <clears throat> КамАЗ переді мною стоїть. Ось можете бачити, як падає, парує. Це все йде дефікат. Що таке дефікат? Повключали світло, щоб було видно. Ну, коротше, дефікат – це омивні води з мийки буряка. Тобто буряк миється, все те земля, гичка, яка лишається з буряка, все йде в дефікат. Також сюди йде і вапно, яким краситься цукор. Це все, ну, от в одну башню сходиться, висушується. Ось можете бачити, як він іде, он лється. І ось в такому вигляді він падає на кузов. Дуже сильно прилипає. Зараз у нас на годиннику, зараз я скажу, яка то година у нас. На годиннику восьма година. Стоїмо на загрузці. Ось, бачите. Загрузка приблизно дві години машина. Беремо там плюс-мінус на машину тринадцять тонн буряка, тринадцять тонн дефікату. Їдемо, вигружаємо дефікат на площадці, куди пошлють, і потім грузимось буряком, їдемо назад на завод. Далі буде. Розкажу, покажу, як грузиться буряк на полі в ніч. Так випало, що я в ніч гружуся, ну, був би день, я б вам день показав. Ну, але вибачайте. Поки стоїмо в черзі, я наступний зараз буду під'їжджати. Хотів поговорити з вами по, про як саме виготовляють цукор. Як саме відбувається ця процедура і який механізм саме виготовлення цукру.
Вирощується на полі цукровий буряк. Згодом він приїжджає на завод. Приїхавши на завод, попадає в яму завальну. Я показував вам там, де кагати лежать, завальна яма велика. Туди висипається весь буряк і з потоком гарячої води по трубах змивається, ну, весь буряк змивається, таким чином вимивається грязь і він попадає на ленти транспортні. Попадає на ленти, на лентах е, транспортується в велику таку е, як бурякорізку, в якій проводиться порізка буряка от в такому вигляді, як отримуємо жом. Після порізки буряка він відварюється в кип'ятку там чи в певній воді при певних градусах. Після цього йде віджим буряка від води. Цю воду виварену випарюють е, згодом. Ну, від, віджатий буряк йде по транспортній ленті і е, получається жом. Той самий, який ми годуємо корів. Е, і ще таке питання, чому цукор білий? Від природи цукор прозорий, його не можна бачити, там він ну, просто прозорий. А от саме ми привикли до цукру білого, білого кольору. Чому саме так? Розказую. <clears throat> Після того, як випарували всю вологу, остається кристалики цукру, кристалізуються. І для того, щоб отримати забарвлення, воно цукор вапном, е, ну, як краситься. Тобто певною там складовою вапна е, проходить покраска цукру і вже виходить готовий продукт. Фасуються в мішки, пришиваються бірки і в таких от, е, в такому вигляді потрапляють в магазини, де і продають саме цей продукт. Е, такий механізм от роботи. І це все в, ну, в дуже великих масштабах. Е, ось що хотів розказати. Зараз на заводі стою в черзі і, ну, спостерігаю, як люди працюють, не дивлячись ні на що. Е, робота повинна бути. Те, що в країні війна, це не означає, що потрібно скласти руки і нічого не робити. Потрібно далі продовжувати жити, допомагати армії, підтримувати фінансове становище, тобто робити все задля нашої перемоги. Це саме головне.
Отак от відбувається загрузка цукрового буряка. Може, погано видно вам. Холмер, ропа. І все, і пішов. Переді мною от фура стоїть, грузиться, а я камазиком наступний. Бурячок падає, як молодий. Помаленьку під'їжджає. Бачите, колеса крутяться. Там вальці такі підбирають, ворошілка по центрі. І оце лента вся йде, оце вам не видно. Йде лента і приходить аж сюди на кузов. Отакий от механізм погрузки буряка цукрового. Ось це завальна яма. Тут бурячки, тут жом дають. Отак от, а ми їдемо далі. Жом, звісно, сипеться чітко. Оп, тут хлопці роблять якусь заливку, щось підготовлюють. Ми проїжджаємо далі. Зараз їдемо грузити з дефікатом і на поле на вигрузку. Зараз за дня, може, я вам покажу вигрузку, бо вчора трохи було темно, пізно і ну, ви б нічого не побачили, а ну, якісне відео треба вам знімати, а не так, як в мене виходить. Так, випадково в мене вийшло попасти всередину на завод. Якби була можливість, я б вам детально все розказав. Ну, пройти екскурсію. Для мене особисто це цікаво. Як, що відбувається на самому заводі, всі процеси подивитися. Ну, я рахую, це досить цікаво. Якщо буде така можливість колись, я обов'язково вам зніму відео. Отже, попав на завод. Зараз ви побачите кадри. Я там взагалі там трішечки зняв. Саме як відбувається, е, ну як, Як виходить цей сам дефікат. Як ви знаєте, дефікат – це земля вимита з буряків. Отже, вона з водою потрапляє в великі фільтри такі, зараз побачите на екрані. В цих фільтрах фільтрується, виганяється і вижимається під пресом вся волога зайва. І оцей сухий матеріал, суха земля, цей, ну, перегній, там не перегній, як він рахується, це все падає на ленту, яка розташована під самим ситом, тобто під самим пресом. І таким чином попадає на кузов машини. Приємного перегляду, зараз ставлю кадри. Ну все, загрузились дефікатом, заїхали вдень, виїхали вночі, отак то. Виїжджаємо помаленьку. Оп. Все. Все, їдемо важитися і на дільницю. І так, на годиннику четверта ранку ми вигружаємо дефекат. Ось такі от гори тут. Ну, так. Чикс. Ось така от картинка. Мелодія. Ну що, вигружаємо, пішли. Чикс. Чикс. Молоточка на місце. Калошики стоять. Залітаємо в кабіну. Опа. Так, щеплення. Чик, насосик. І Пішло підніматись. Ще зараз клацнем світло ззаду. Оу, майн. Бачите, що робить. Знову піднімаємо. Треба виключити світло, бо не видно мені. Зараз. Оп. Єст. Раз, два, три. Пішли. Работати. Опа. От така от картина получилася. Йой, скільки прилипло. То його ж треба зараз шуфлювати. Ну, від'їжджаємо, будемо скидати. Попрацювали з таким файним знаряддям. Ось о. І кузовце чисте. Опускаємо кузово, закриваємо борта і погнали на погрузку буряка. Все, пігнали. Ох, який місяць повний. Опа, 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 опа. От такі от катакомби по полі. Оп. Грейдером прогорнули дорогу, щоб було де розвертатися. Накатана дорожка. Нормально. Під'їжджаємо до ропи і будемо грузитися бурячком.
Грузимося. Ой, щось нерівна дорога тут. Грузимося бурячком і на завод. Перед тим ще заїдемо накладні, підпишемо до вагончика на полі чергує. І усьо. От як ропа переїжджає з кагата на кагат. Ці вальці не піднімає, а продовжує їхати по грязюці. Отакий от механізм, бачите. Одні крутяться в одну, другі в другу. І таким чином вся ця грязь, що там знаходиться, вона залишається в землі, а чистий буряк перетрасається і виходить на виході і падає в кузов. Ось така от система тут. Класно, да? Під'їхали до вагончика. От вже фура підійшла. Наступна. Документи. Документи забрав. Ось о. Ось о документи. Щось фокус такий поганий, страшне. Не важно. Документи забрав і в путь дорогу. Їдемо, виїжджаємо на завод. Золота осінь. Осінь золота, а дороги незмінні. От такі от. Така от мелодія. Не дорога, а мелодія. Сиджу зараз, монтую відео. Е, от чекаю чергу на загрузку дефікатом. <clears throat> І Хотів би сказати, що стараюся зняти для вас класний контент, такий, якого ви не побачите ніде, ні в кого на каналі. В той час, коли Рома Шнуровський, є такий блогер тернопільський, він, ну, не знаю, звідки він сам, ну, з Тернопільської області там, грубо кажучи. Поки він знімає контент, як він викопує буряк, в яких умовах вони там, це все там дуже грязне діло, в яких умовах працює техніка, в яких умовах працює, працюють люди, що, як роблять, яка логістика і так далі. Дуже цікаво все показує, класний контент. В той період я знімаю відео, як буряк потрапляє саме на завод і що з ним виходить після заводу і який процес відбувається на самому заводі. Отож, друзі, надіюся на вашу підтримку, на ваш лайк. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобалось таке відео, такий формат. Якщо вдасться, я з радістю зніму вам екскурсію по всьому заводу. Це, напевно, буде вже ближче до кінця сезону. Це, ну, тоді, напевно, треба приїжджати на завод. Обов'язково напишіть коментар. Я всім на коментарі відповідаю. Отож, залишайтеся на каналі, далі будемо старатися для вас знімати хороший контент, якісне відео. Ну і всім тільки лайк. Все, все буде Україна. До побачення.